Знаєте, ось ці дешеві магазини «Аврора», «Червоний маркет», де заходиш і тобі одразу все потрібно. Оце зло таке. Купила прищепочки для волосся. Вони ж мені конче потрібні. От прямо, ну от. Купила ось такий набор кришок. Я не знаю, що я ними буду закривати, але ж потрібна річ. Я так розумію, що це все ось на якусь бутілочку має налазити, да? Ну, да. Таке. Так, а сама величенька. Ну, вони всі по розмірам, а сама величенька, напевно, на тарілку можна. Воно мені от срочно надо було, понимаєте? От просто срочно. Ну, що вам сказати, меншу треба. Ця велика. Наступна пішла. Так оце і натягують, щоб воно трималось, як кришечка, ні? О! О! Та, вогонь! Вогонь! А то прям на каструлю можна якусь. Я ще не наловчилась, як їх тут вдівати. За ці вушка як тягнуть. Вони не симетричні, ці вушка. Їх по 5 штук. О! А ще я купила гаджет для Інокентія. Угу. Пам'ятаєте мій камбучу гриб? Купила для нього маленьке сітечко. Ну, не дуже маленьке, але таке. От. А то ж у мене таке, але величеньке, і я ото його мастирю тримаю, мені незручно. А тепер буде зручно. Новий гаджет для Інокентія. На касі мене ще там трошечки намагалися, а оце, а оце, а оце, а я ж кажу ні. Ні. Я дуже сильна жінка. Хватить, я оцей дрібідіні вже набралась. Корисна річ, я вам скажу.